Мені знадобилось 45 років для того, щоб зрозуміти, що ви любите, коли вам брешуть. Не думала, що я коли-небудь це скажу, але то правда. Вам подобається, коли брудне видають за чисте, фейкове видають за справжнє. Чому я про це захотіла поговорити? Тому що деякі дівчата звинувачують мене в тому, що я зробила пластику. А прийшли ви до мене не до стрункої, красивої дівчинки. Ви прийшли до мене, до жінки з зайвою вагою, з другим підборіддям, з жовтими зубами і кривими. А сподобалась вам моя щирість і якість шкіри. Вам подобалось, що вона блискуча, доглянута, без висипів, без надмірних зморшок для мого віку. Правда? Правда? Я не думаю, що вам прям геть сподобалось моє друге підборіддя, або мішки під очима, або жовті зуби. Ні, ви прийшли за щирістю, і вам подобалась шкіра. Так ось для вас інфа на мільйон. Пластика ніяк не впливає на якість шкіри, а якість шкіри дуже впливає на пластику. Тому дуже часто дівчата дивляться на тих жінок, які показують масажі обличчя, і не зауважують на одне. Вам здається, що вас це надихає, вас це розрушає. А ви про це не думаєте. Так от, якщо повертатися до пластики, хочу вам сказати, не кожна жінка може собі це дозволити.